Вітаю вас усіх, дорогі брати і сестри, з Днем Хрещення Русі. Святий апостол Андрій Первозванний прийшов на наші землі з проповіддю про Христа розп'ятого і воскресшого. Після того, як апостол Андрій посіяв семена віри на нашій землі, пройшов певний час, коли вони дали перші паростки. Перше хрещення на Русі було при святих рівноапостолах Кирилі Мефодії, коли вони перевели священне писання, богослужбові книжки на слов'янський язик, коли вони винайшли слов'янську азбуку. Друге хрещення або другий паросток, який дало це сім'я, був при князях Аскольді і Дірі, які хрестили багато русичів і саме прийняли хрещення. Третє хрещення було всплеск віри на нашій землі був при княгині Ользі, яка сама хрестилася і охрестила багато людей, і будувала храми. І останнє хрещення – це великий всплеск того сімені, яке посіяв святий апостол Андрій, було при святому князі Володимирі. Святий князь Володимир був визнатним керівником держави, визначним князем. В Русь тоді входило не тільки територія нинішньої України, туди входила значна частина нинішньої Росії, туди входила Білорусія, туди входила частина Польщі, інші частини інших держав. Те княжество, яке очолював святий князь Володимир, воно охоплювало Волгу, Каму, Дон і Кубань. І тому говорити сьогодні про хрещення тільки Київської Русі, це буде неправильно, це буде приниження трудів святого князя Володимира. Він охрестив цю велику Русь, яка існувала при ньому, і центром і столицею якої був місто Київ. Нехай Господь кожному з нас подарує силу, мужність, рішимість бути подібними до святого князя Володимира, який до хрещення був жорстоким, суровим, розбещеним князем. А коли хрестився, то він став красним сонечком. Це не червоне сонечко, це слово слов'янське, яке означає красивим сонцем.
І коли святий князь Володимир сам охрестився і прийшов на землю сюди до нас і хрестив народ, то він молився Богові і говорив: Боже, створивши небо і землю, подивися на нові люди ці і дай їм пізнати Тебе, єдиного істинного Бога, утверди в них віру праву і несовратиму. І ми повинні, дорогі брати і сестри, берегти ту віру, яка святого князя зробила із жорстокого у милостивого батька. І ми повинні, коли ми будемо жити по цій вірі, і ми будемо берегти її, то ми самі також будемо виправлятися в кращу сторону. Ми станемо добрими, будемо любити один одного, будемо жаліти, поважати один одного. Якщо ми хочемо бути дітьми святого князя Володимира, ми повинні жити так, як жив святий князь Володимир. А він жив по тій вірі, яку він всім серцем, всією душею прийняв. Нехай Бог всіх нас благословить і помилує молитвами святого рівноапостольного князя Володимира, нашого просвітителя і хрестителя.